У зв'язку із складними погодними умовами особам похилого віку, одиноким людям, які опинилися сам на сам із негодою, дільничними інспекторами міліції надається допомога у вигляді медикаментів, продуктів першої необхідності. Розчищуються замети в частних хатах. Постійно проводиться моніторинг цієї категорії людей по телефону. Роздаються візитні картки з номерами телефонів дільничних інспекторів міліції, за допомогою яких громадяни мають зв'язок з дільничними інспекторами та в будь-який час можуть зателефонувати та звернутися за допомогою.
Погано чувствуєте, ми це вам лікарства трохи безплатно. Участковий вам дає. Держіть.
Спасибо. Спасибо велике. Ой, Господи Боже мій. Спасибо велике участковому, що вони за нас не забувають, провідують нас. Велике спасибо.
Ірина Сергіївна, доброго дня. Прийшли вас провідати, так як знаємо, потрібна вам постійна допомога, періодично будемо вас відвідувати з сьогоднішнього дня.
Спасибо. Добре.
Да, ваші дільничні, щоб нагадую, щоб знали.
Я хочу вам винести подяку за те, що ви прийшли мене провідати. Хочу, щоб в гарнізоні був порядок, і дуже вдячна вам за те, що ви не покидаєте людей без, ну, як, без уваги.
Продукти привезли. Є що їсти? Нема?
Є, хлопці, вже є. Ну,
дивіться, тут сахар, крупа там, крупа.
Спасибо. Спасибо, що продукти привезли мені, дільничному. Хай йому Бог здоров'ячко дає. От. І хороших благ. От. За те, що він мене провідує.
Допомагаємо чим можемо. Молочка.
Спасибо. Спасибо велике. Дякуємо нашим дільничним за те, що допомагають в усьому розгрібати сніг в такий час, тому що замело нас. От, за поміч в тому, що продукти доставили.
Спасибо, що приїхали участкові та допомогли. Зараз погодні умови такі, снігу багато, подкидали трохи. А ми вже в такому віці, що вже нам і важко.
Це не одноразова акція, а робота, яка проводиться постійно.